Європейські союзники України розглядають нові санкції проти Росії. Військове керівництво Британії, Франції та України проведе зустріч для зміцнення безпеки. Та українці за кордоном зможуть оформлювати паспорти без військово-облікового документа. Детальніше про все в новинному дайджесті за 1 квітня. Європейські союзники готові посилити санкції проти РФ та збільшити допомогу Україні. Дипломати закликали Москву до негайного припинення вогню та наголосили, що жодна мирна угода не має обмежувати оборонну промисловість України чи військову присутність партнерів. Також вони підтримали створення спеціального суду для розслідування воєнних злочинів та збереження заморожених російських активів до завершення війни і компенсації України. Британські, французькі та українські військові лідери найближчими днями проведуть зустрічі для координації подальших кроків щодо зміцнення безпеки України, повідомив речник прем'єр-міністра Великої Британії Стармера. Рішення про зустріч ухвалили після телефонної розмови між Стармером і Зеленським. Вони погодилися, що підтримка України має довгострокову перспективу, а військова допомога є ключовою. Чоловіки віком від 18 до 60 років більше не зобов'язані пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорту за кордоном, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Кабмін затвердив зміни до експериментального проєкту автоматичної верифікації даних військовозобов'язаних. Відтепер працівники закордонних підрозділів державного підприємства «Документ» перевірятимуть статус обліку у реєстрі. Якщо дані відсутні, їх внесуть автоматично, і чоловіка поставлять на військовий облік без проходження медкомісії. Україна отримала транш у розмірі 3,5 мільярда євро за програмою Ukraine Facility, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Ці кошти спрямують на підтримку економіки.